Привіт! На каналі забудовника «Креатор-Буд» ви дізнаєтеся, як триває будівництво Ж К «Бетховен» за травень. Перш ніж розпочати, підтримайте нас лайком і підпискою, щоб отримувати найактуальнішу інформацію про наші проєкти. Тут будують сучасний житловий комплекс комфорт-класу з квартирами, які будуть мати панорамні вікна, автономне опалення, теплові лічильники та кошики для кондиціонерів на фасадах. Станом на травень в шостому будинку закінчують влаштовувати фасад. Виконали дев'яносто дев'ять відсотків. Також завершується облаштування місць загального користування. Внутрішні інженерні системи готові на дев'яносто п'ять відсотків. Настільки ж влаштували котельню. Паралельно тривають роботи над зведенням сьомого будинку. Фасадні роботи виконані на дев'яносто дев'ять відсотків. Місця загального користування оздобили на дев'яносто вісім відсотків. На фінальному етапі влаштування внутрішніх інженерних систем. Роботу над влаштуванням котельні майже закінчили. У восьмому будинку триває робота над влаштуванням зовнішніх стін. Готово шістнадцять відсотків. Внутрішні стіни і перегородки виконані на чотирнадцять відсотків. В дев'ятому будинку теж продовжують мурувати зовнішні стіни. Виконали шістдесят два відсотки. Внутрішні стіни і перегородки влаштували більш ніж наполовину. Ж К спроєктований за принципом «двір без авто» із закритою територією, цілодобовою охороною та відеоспостереженням. На перших поверхах передбачені кафе, магазини та сервіси, а поруч облаштують дитячі й спортивні майданчики, озеленені алеї, зони відпочинку та бігові доріжки. Креатор Буд. Будуємо досконале житло.